Підтримку воїнів АТО здійснювали і продовжують здійснювати волонтери. В числі багатотисячної волонтерської армії і група небайдужих славутчан, волонтерів громадського об'єднання «Майдан». Нещодавно майданівці повернулись з Миколаєва, де переобладнували британські поліцейські машини «Саксон» під евакуаційні машини для вивозу поранених з поля бою. Шестеро славутчан-волонтерів згодились провести свою відпустку у Миколаєві, поєднавши її з благородною справою.
Взяли практично з собою повністю всю майстерню, яку тільки могли, загрузили в бус. Так само і предмети побуту мали абсолютно автономні власні, там намет, холодильник, харчування, все. І поїхали в Миколаїв, де нам дали три автомобілі для переобладнання. Перший автомобіль, який ми зробили, пройшов успішну перевірку в начальника бронетанк... управління бронетанкових військ. Другий автомобіль вже приймав у нас Муженко, другий і третій, начальник штабу, Генерального штабу. За його рекомендаціями був буквально за останню ніч зроблений третій автомобіль, який практично послугував прототипом для виготовлення ще півтора десятка таких само медичних евакуаторів.
За три тижні було переобладнано три автомобілі. Ідея в цілому, а відтак креслення та розрахунки належать славутським волонтерам. Без згоди з ними з переобладнаного «Саксона» розрахунки зняли військові інженери Міністерства оборони та решту машин британців, а їх було п'ятнадцять, переобладнали своїми зусиллями. Однак у волонтерів виникають сумніви щодо якості виконаної військовими роботи. Не бачили підтримки та порозуміння з боку військових наші волонтери і під час роботи в Миколаєві.
Чуть не на ворожій території, тому що ми могли працювати тільки з тим, що з собою привезли. Все. Ніякого там, ну, нам ніхто не, не особо не, не пхав палки в колеса, але якоїсь допомоги е, в частині, в якій є повністю і токарні станки, і база, ми не отримали все абсолютно за, за свої. Хочеться подякувати Славутському корпусу волонтерському ГО «Край», тому що вони нас практично відправили, вони нас е, фінансово забезпечили для початку роботи і е, забезпечили продуктами харчування, тому що не кожен раз вдавалося е, столуватися разом з військовими, там у них свої, ну, свій графік, а в нас трошки свій, трошки інший. Перше, друге, подяка всім, хто був небайдужий, хто допомогли нам так Наприклад, міський голова міста Нетішина нам допоміг з інструментальною базою, от, і з транспортом.
На часі у волонтерів інша термінова робота – переобладнання багатоцільового тягача легкого броньованого, скорочено Б Т Л Б, під санітарну машину для вивозу поранених.
По-перше, оцей от проект розгрузки-розгрузки, який ми розробили на Саксон, він частково буде втілений і тут. Частково, тому що машина інша, кузов інший, люк загрузки теж інший. Але основний принцип, який був там застосований, мабуть, і тут теж буде застосований. Я думаю, через декілька днів ми вже зможемо в польових умовах щось, щось випробувати.
Наразі для виконання робіт волонтери використовують власні кошти, однак існують попередні домовленості щодо фінансування з Міністерством оборони.
Дуже жорсткі строки є. Ну, постараємося все-таки зробити і думаємо, що то, що нам з В'ячеславом обіцяли в Міністерстві оборони фінансування, тобто подальших цих всіх робіт, що воно все-таки військові не підуть в сторону, а ці свої обіцянки будуть використовувати, і ми, ну, отримаємо якісь, ну не якісь кошти, а кошти, скажімо, на, на переобладнання цих всіх машин далі.
Вже давно не секрет, що левова частка матеріального забезпечення воїнів АТО належить волонтерам. У розмові з нами славутські активісти щиро зізнаються, що за час ведення бойових дій на Сході сподівались, що ситуація зміниться на краще і держава віднайде джерела фінансування для своїх військових. Та наразі ми змушені констатувати, що багато питань і досі не вирішено.
За рік, який пройшов, навіть більше, наші Збройні Сили України відбулися, і завдяки, в першу чергу, це волонтерам. Ну, далі наша держава, там, державні мужі мали би зробити те, щоб, щоб армія розвивалася не за рахунок і, і утримувалася не за рахунок людських, волонтерських коштів, а все-таки якоюсь окремою там, так як воно має бути. Ми платимо податки, а наші податки чітко, прозоро десь там розділяються і так далі.